президента України Петру Порошенку, Верховній Раді України, учасники робочої групи по врегулюванню критичної ситуації на Вінниччині, представників громадських організацій та громадських активістів Вінниччини. Звернення під час подій, 6 грудня 2014 року, у місті Вінниці під стінами та у приміщенні Вінницької обласної державної адміністрації постраждали. 13 людей, вісім міліціонерів та п'ятеро мітингувальників. Керівництво Вінницької області та відповідних правоохоронних структур не змогло забезпечити присутність частини змі та громадкості під час проведення сесії провокатори уже під час проведення сесії. Вінницької обласної ради налагодити діалог з мітигувальниками, що призвело у подальшому до появи постраждалих. Частина депутат, частина депутатів Вінницької області, ой, Вінницької обласної ради, самоусунулись від виконання службових обов'язків. Та не вжили заходів щодо забезпечення публічності сесійного засідання, тим самим спровокували подальше загострення сутичок правоохоронних органів з мітингувальниками. Просимо вас перше зобов'язати Генеральну прокуратуру України надати правову оцінку діям працівників УМВС СУ у Вінницькій області. У СБУ у Вінницькій області, у ДСО у Вінницькій області, приватної охоронної фірми Гепард та провокаторів у лавах мітингувальників, які брали участь у вище зазначених подіях, звільнити із займаних посад державних службовців, які причетні до створення громадського протистояння у Вінниці. Також просимо здійснити перевірку діяльності змі, інтернет-ресурсів та їх власників на причесність до їх співпраці з іноземними спецслужбами в частині розповсюдження недостовірної інформації про створення так званої Вінницької народної республіки та обрання народного губернатора. Друге, закликати депутатів Вінницької обласної ради здійснювати свій громадський. Громадянський обов'язок і працювати в сесійних засіданнях третє розглянути питання про невідповідність займаним посадам голови Вінницької обласної державної адміністрації Анатолія Олійника Начальника ОМВС у Вінницькій області Ігоря Моренця. Та інших посадових осіб Вінниччини. Четверте. для забезпечення громадського спокою, гарантувати громадським активістам та керівникам громадських організацій, які брали участь у подіях 6 грудня біля будівлі Вінницької обласної адміністрації, захист та повну відсутність кримінального та адміністративного переслідування.